Добрий день всім, Елі Ведерчі. Знайомтесь. Заходь. Це мій друг Юра, в нього теж є канал. Хто на нього підписуйтесь, підписуйтесь на мене і ставте лайки. І в коментарі пишете. Ми тут гуляємо, ми зараз вам дещо покажемо. Во Юра. Опа, Brawl Stars. Во, коротше, отакий.
У мене 30 кубків.
Якась водичка.
Ну тут капель страшно.
Дивіться, тут є сніг.
Ні, Мало.
Його нема.
І було
Дуже мало. Я вже вам знімала під музику мою улюблену, як я гуляла з Тімусею. Тім.
Чисто тут на цьому майданчику було. Погуляти не
Пишіть в коментарі теж, хто любить, коли прийшов дощ, і ви представляєте, що оце от зараз, що оце от річка, річка, типу, і ви отак ходите з нею, по ній ходите такі от, о, але я не хочу зараз вийти.
Вітя, прийшов хлопушка.
Що? А тобі можна так? В тебе штани такі? А ну-ка ще раз, ще раз, це щось не ба.
Прикол, хлопушка.
Капець. О, дивіться, хто тут. Ні, не ламай. Ладно, якщо вже поламала, тоді я їх візьму. Ладно, так. Я хочу взяти сніжок. Блін, тут м'яко.
Это
Гу-гу-гу,
О, у нас тут. Хочете, я вам покажу в нашому під'їзді логово бомжа?
Ідемо.
Мы перебегли его до логово бомжа. Дивіться. Вот его сиденье.
Спрайт?
Там.
Капець. Дощ падає? А ні, показалось. Коротше, отут десь була, їздила пожежа була.
Вона сюди поїхала.
Десь. Вона поїхала от там ту сторону, ззаді отого будинку. Я не знаю, в кого там пожежа, чи що, чи щось, не знаю, якийсь напарник там, типу, бос віддихає, чи що.
Бос.
Коротше, всім па-па, зараз буде друга частина. Ще от стільки залишилось, от стільки. Давайте. Зараз ми просто будемо третю хлопушку ля під кінець. Давай. Біжи, стрибай.
Хлопушечка.
Хе, класно. Ладно, зараз буде друга частина і буде 100 хлопушок. Па-па.